Добрий та весняний ранок, мої найпрекрасніші малятка! Запрошую всіх вас на заняття, темою якого будуть крамнички. Малятка, а що ж таке крамниця? Це місце, де можна купити все, що нам потрібно. Є багато різних крамниць, і кожна з них продає щось своє. Ось, наприклад, продуктова крамниця. Тут продають їжу, хліб, молоко, фрукти, овочі, солодощі та інші продукти. Люди приходять сюди, щоб купити те, що їм потрібно для сніданку, обіду чи вечері. Біля входу стоять візочки, у які можна складати покупки. На виході розташована каса із касиром, де можна оплатити покупки. Бувають крамниці, в яких продається щось одне, наприклад, рибна крамниця або м'ясна лавка, в якій продається м'ясо та м'ясні вироби. Або це пекарня, де ми можемо придбати хліб, тістечка або навіть піцу. І ще можна згадати про книжкові крамниці, наприклад, дитячі, де продаються книжки з казками, оповіданнями та цікавими історіями, або книжками для дорослих. Гадаю, малятка, що ваша найулюбленіша крамниця – це іграшкова крамниця. В ній продають ляльки, машинки, конструктори, пазли та багато чого цікавого. І ще бувають крамниці техніки, в них продають телефони, телевізори, комп'ютери та інші корисні прилади. І ще бувають крамниці одягу, де можна придбати зручні та красиві речі, а також магазин аксесуарів, у якому можна знайти сумочки, рюкзаки, шапочки, шарфики, рукавички, окуляри, годинники, браслети, намиста, прикраси та парасольки. Оскільки, мої любі, навесні досить часто бувають дощі, від яких можна заховатися саме під парасолькою, пропоную виготовити свою власну яскраву та неповторну парасольку. Для роботи, малятка, нам знадобиться пластилін будь-яких яскравих кольорів кількістю від трьох до п'яти. Потім зробимо декілька кульок більш-менш однакового розміру. Наступним кроком, малятка, кожний з цих пластилінів будемо розкатувати у товстенькі жгутики. Не біда, якщо вони вийдуть у вас не однакові за довжиною. Потім, малятка, кожний з цих жгутиків зробимо гостреньким з одного краю. А тепер почнемо з центру збирати нашу парасольку. Вибір кольорів за вашим власним бажанням.
Малятка, з додаванням кожного нового жгутика не забуваймо притискувати пластилін для того, щоб парасолька була пласкою. Зверніть увагу, малятка, що наша парасолька знизу не рівна. Та це із легкістю ми з вами зараз виправимо. Візьмемо велику тарілочку, поставимо її по центру та ось так від'єднаємо всі нерівності. А далі, малятка, фломастером або звичайним олівцем зробимо ось такий фігурний низ для нашої парасольки. Залишається, малятка, зовсім небагато. Візьмемо коричневий пластилін, зробимо довгу-довгу-довгу смужку, обов'язково, щоб вона була з одного краю гостренька. Цей краєчок відріжемо стекою та зробимо його пласким. Це ми, малятка, з вами виготовили верхівку на парасолю. А надалі зробимо ручку. З одного краю її закруглимо та обережно, підіймаючи пластилін, приліпимо її до нашої роботи. Малятка, наша яскрава парасолька готова. Та хто хоче продовжити роботу, може її трішечки прикрасити із тих залишків пластиліну, який ми раніше з вами відрізали. І, як завжди, малятка, за бажанням із цієї роботи можна зробити магніт на холодильник. Отже, малятка, ми сьогодні з вами говорили про крамниці, якими вони бувають, що в них можна купити, завітали в магазин аксесуарів та зробили свою власну парасольку. Сподіваюся, малятка, що вам сподобалося сьогоднішнє відеозаняття. Буду чекати нової зустрічі з вами і до побачення!